Мої хороші, доброго дня! Не виходила в прямий ефір. Хочу сказати про наші фіскальні служби. Зараз їм малинку. Я вже тиждень тут. І скажу вам, що щоб бути бізнесменом, підприємцем в Україні, треба, щоб держава нам, жінкам, ще доплачувала. Не ми податок платили, а нам держава. Тому що це ще ті квести. Ось приїхала додому, яка година? Четверта. Це я малинкою перекушую. Ну, перед тим з'їла бутербродик з ковбаскою, то таке. Але вам скажу, я ще зараз збираюся ще до роботи. Заїхати на нову почту, відправити посилку в Нідерланди дівчатам. Ви розумієте, по місту Чернівцях це просто квест. Машина сюди приїхала, машина моя, каже, що їй капець, а я ще тримаюся. Коли в Туреччині я думала, що мені важко, бо до мене стільки приїздить підписників, і їм треба допомогти купити квартиру. Потім їм треба її обладнати від шторів до, до, до всього, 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 від рушничків до... і ще й допомогти здати в оренду. І я казала, що це важко. А тепер я тут, мої хороші. Це просто жах. Тільки попробувати поїхати, повідвозити на нову почту, Укрпочту. Ще попробувати зібрати, заїхати в склад, заїхати. І це все роблять одні жінки. Кожній жінці в Україні треба давати медалі, що вона пахає сама, отримує всю родину і ще хлопців на передовій. Запам'ятайте це, що я сказала.